Доброго вечора. Перш ніж почати наш захід, я хочу подякувати всім, хто зараз знаходиться в цьому залі. Бо ви прийшли і підтримали не лише нас, а і підтримали наших воїнів, наших захисників. Ми дякуємо вам щиро за це. І я думаю, що кожен з нас пам'ятає про те, що в цей складний час для нас важливо єдність, триматися одне одного, бути єдиною сім'єю і думати про те, і плекати надію, що перемога, вона буде незабаром. І треба вірити в це, не дивлячись ні на що, тому що головне в нашому житті – це наше з вами життя. А ті захисники, які зараз дають можливість нам з вами зустрітися, мріють також про перемогу. І наша підтримка для них важлива. Тож ми починаємо. Споконвіку і донині, де вкраїнська земля, восени на Полтавщині Сорочинський ярмарок гуля. Та не все у нашім разі по сценарію піде. Хай простить нас Гоголь дядько, в нас зима і сніг іде.
За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Та й Сорочинці далеко. Слобожанське ближче нам. Тож як ярмарок гуляє, ми розкажем зараз вам.
Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарок просим гуртом поодинці чекають на всіх тут чудові гостинці.
На ярмарку нашім чудовім, багатім є чим дивуватись, є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду городу, тут пісні і жарти усім нагороду.
Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні, барвисті стрічки, рушники вишивані, олов'яний посуд, тарелі, горнятка, сопілки хлоп'яткам, намисто дівчаткам.
Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте. Гей, народ збирається, ярмарок починається.
Починай!
На дорозі шарварок, їдемо на ярмарок. Їдем, їдем, Їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок, на ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам. Усі свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Усі свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Зарізала кабана, з льоху витягла вина. Везу сало продавать, вином хлопці частувать, їду, їду не одна. Везу сало продавать, вином хлопців частувать, їду, їду не одна. Продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу. Продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу. Виберу собі того самого красивого, щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. Щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. На ярмарку красота, як би ще й купить літа. Молоді літа губить, та й ніколи не старіть, наша мрія золота. Молоді літа губить, та й ніколи не старіть, наша мрія золота. Наша мрія золота.
Купуйте, купуйте усі бараболю, варіть та смажте з солью та без солі. 100 страв господиня з картоплі зготує. Картопля як хліб, вона всіх нагодує.
А у нас председатель собирал своих работников и говорит: в прошлом году мы посадили 100 гектаров картошки, жуки съели.
О!
В этом году посадили 150 гектаров картошки, опять жуки съели. Так давайте в следующем году посадим 200 гектаров картошки. Может, эти жуки наконец-то подавятся.
Які жуки в 21 сторіччі? Я добриво замовляю на Аліекспрес, є така інтернет-комора. Маю гарний врожай. Картопля як кулак, дуже гарна на смак. Жук сідає і тікає, до Росії відлітає.
Замела зима, гори й долини, не впізнати тепер ліси й полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів там на полонині, така зима лише на Україні. Горами летить пісень моїх відлуння, хай воно дзвенить на добро, на радість людям, щоб співало все, раділо, танцювало, щоб ми всі горя не зазнали. Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів там на полонині, така зима лише на Україні. Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і чути спів там на полонині, така зима лише на Україні. Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і чути спів там на полонині, така зима лише на Україні.
Дівчатка, гляньте, які гарні віночки, ходімте подивимось.
І що то воно бебе? Іди, ради Бога, я твоєї мови не розумію. Москалька.
И где ты все нашел? Баба петарда. С какой стороны не подойдешь, стреляется с луком. О, повезло иметь такую бабу.
Іди, поки я тобі ще щелепу не поправила. Так, куплю я собі щас це чосики та маленьку сумочку, ще й зеркальце. І буде сподобалась мені, сподобалась мені, да я дівчинонька. Ти хоч гроші взяв? Чи буде як ти? Ой.
Та не кричи ти, і так всякої гадості на світі білому. Ти Бог ще й жінок наплодив. Ну навіщо я третій раз женився? Красна баба.
Гляньте, яка гарна дівчина, славна голубка до нас залетіла. Я б віддав усе своє багатство, аби тільки поцілувати її.
Та-да, з кочергою ти моєю поцілуєшся, а віником закусиш.
О, а ось і сам чертяка, ач як лається, і як мило у неї, як у столітній вік. Не болить говорити такі слова.
Століть!
Століть!
Та мені ж тільки 36
По виду не скажеш.
Що ти ще? Що ти смієшся, твою жінку оскорблять і смієшся? Що ти?
Що?
Та щоб у тебе язик відсох?
Мамо, мамо, годі вам! Ви ж усю нашу сім'ю соромите. Знаєте що? Піду я краще від вас, щоб і не знати вас. Дівчата!
Піде вона, ах ти ж верникос! Ви чули, люди добрі, як ото з матір'ю говорить?
Та не лайся ти, ти весь ярмарок розженеш.
Ти свиням слова не давав. А ти не бачила я твого батька? І що він пішов на рибалку, і там його жаба заклювала. А у тебе, та у тебе що отак із очей прямо ті сніжки отак і повипадав.
Ана!
Ай, люди, люди, убивають! Я кажу, не той базар. Не купити ні дрова.
Ой, ти яка!
Боже, кума, що це за чудо? І по чому же у вас оцей синій індик?
Тільки сьогодні опатран.
Де він опатраний? Глянь на цю пір'ї, кума, я не можу, конечно,
Яке пір'я? Яке пір'я?
А що у вас, дівчатка?
Що ж дві? Ой, не слухайте її, люди добрі. А ви хоч яєчка купіть.
Та на що ж мені твої яйця? Та ще й по 70 гривень.
Кума, кума, бросай яйця Кума, нащо тобі ті яйця?
З Англії привезла.
Глянь, які я чоботи нашла.
О, Кіо,
Ти понимаешь? Фірма, точно.
Та ні, кума, село якесь, та не чоботи. Кума, глянь.
Кума, я не можу, подиви.
Та нічого, а що там таке?
Не знаю.
Ой, Китай, кума.
Кума, а це? Глянь, глянь, як на мене шите. Ну,
Не той, не той базар, не той. Я на секонді краще знаходила.
Та ти що?
Та ще й з європейськими етикетами. Главне попасти на знижку.
Мене в следующий раз тоже.
Не та музика, не та. Ні. О, глянь, тра-ля-ля. Какая прелесть. Ні, не то. Не то я.
Не то. Може, баранчика, в мене кума.
Ось! Люди, та в мене дома такий баран. Такий баран. Прости мене, Господи.
Кума, йди сюди.
Давай.
Ой, так. А ну, показуйте цим двом прелестным женщинам, що у вас є.
Дівчата, натуральні препарати для здоров'я і краси.
Вау!
Кращого в інтернеті не шукай і не проси. Вся продукція сертифікована, Нещодавно конфіскована.
На минуту.
Это немаловажно.
Маємо широкий вибір препаратів від знаменитих делегатів. БАДи для схуднення.
О,
Лікарські трави, все натуральне, немає отрави.
Це я помню. Так.
Щоб волосся як ріка, приймаємо корінь ріпака.
Ага.
Щоб шкіра, як у малюка, пігулки на основі молока.
Дівчата, запоминайте.
Щоб целюліт не випирав, ліфтинг ефектом є
Це отут отак мажеш і красавица. Так, а ну покажіть мені, чи є у вас для органів движения состав, ну, щоб добре й швидко помагав, щоб не боліла голова у мене на його слова. Ну, знаєте, то, що на пів шостого у нас бува.
Кума, я не поняла.
Що?
Ти ж чекала принца на білому коні, а він що у тебе, годинники ремонтує?
Ой, ти знаєш, кума, в сім'ях буває по-разному.
Ну, даєш. Ну, ти знаєш, оті БАДи приймала.
Оці?
Та не знаю, які, ну якісь приймала. Місяць чи два їх салом з борщем заїдала. Ждала фігуру Софії Лорен. А в результаті що?
Що?
Красу не проп'єш один хрен.
Точно!
Мій Микола телевізор вчора дивився,
Як побачив показ мод, наче сказився.
Топ-моделі сухоребрі подіумом ходять
і простих чоловіків з розуму зводять. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю.
Та Микола мені миску вінегрету
посадив мене на строгу дієту.
Каже, що коли я схудну, буду ладна,
а я жінка не товста, а огрядна. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю.
А коли сі ляжу спати, я устану,
у коморі з латишки п'ю сметану.
Ріжу сала цілий шмат, трохи шинки,
от не справжня дієта для жінки. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю.
Чоловіче, ти купи мені спідницю,
бо ні в яку не вміщаються сідниці.
Поправляюся від цього вінегрету,
ой, неправильна якась то дієта. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю. Їм я сало з часником пісню заспіваю, бо я жінка пишнотіла, ціну собі знаю.